Вітаю! Мене звуть Наталія і тут ми говоримо про парфуми. Ну що ж, вітаю всіх з приходом літа. Для когось це час перемін, особливо для дітей. Моя донька закінчила третій клас і для неї почалися канікули. Ну і для мене теж, відповідно, тому що вже не треба <laughs> заставляти вчити уроки, нагадувати, нагадувати, скласти рюкзак і підібрати одяг. Це час відпочинку. Я розумію, що в дорослому житті це не завжди час відпочинку, у всіх робота або городи. Але все одно це ніби якийсь час перемін. Ще зі школи навіть у мене це асоціація з якимись перемінами. Хоча, зізнаюсь вам чесно, кожен рік мені все важче переносити літо. Я не знаю, чи це вік такий, <laughs> напишіть, якщо у вас так само. Зими, мені здаються, вже м'якшими, але вони дійсно м'якші, а літо плюс тридцять, прям е, хочеться з дому не виходити, якщо на вулиці немає хмаринок. Або сидіти по шию в воді десь і не вилазити. Ну, і поглянувши на свою колекцію, я вирішила першу літню добірку зробити свіжих квіткових ароматів. Ну, мені здається, що в мене їх просто більше, ніж якихось інших, щоб добірки робити, тому почну з них, а далі будемо бачити. І свіжі квіткові аромати для мене це, я їх ділю на дві, на дві категорії. Перша – це свіжі повітряні, в яких відчувається озон, а друга категорія – це свіжі водяні, в яких відчувається роса, чи водичка ніби після дощу, чи просто стебла, які набралися водичкою, і квіточки. Ну що ж, поїхали, почнемо з першого, це в мене Armani Sky di Gioia. Я буду піддивлятися, які тут квіти, тому що, чесно, в багатьох ароматах я не можу виділити якусь конкретну квітку. Для мене часто тут просто букет квітів. І в Sky di Gioia тут у нас півонія і троянда з квітів. Звісно, тут є й інші ноти, ноти фруктів. Тут, здається, ще є кокос, можливо, я помиляюся. Але я не відчуваю. В старті тут більше відчувається троянда, а далі в розкритті більше півонія. Часто мені півонія відчувається з кислинкою, але тут цієї кислинки нема. Тут навпаки, оцей аромат, це я відношу до повітряних квіткових ароматів. Тут відчувається прям озон, прям свіже повітря, ніби і літнє, але все одно є в ньому свіжість, тим не менш не ранкова, а вдень, коли ти, знаєте, коли спека і хочеться, щоб хоч трошки дунув вітер, і тут він подув. Оці аромати – це як е, подув вітру у спекотний безхмарний день. Дуже гарно отакі аромати наносити, коли йдеш на пляж, ну, купатися де, будь-де. Коли виходиш з, з водички і до цього аромату озоновості квіткової, квітів і озону додається ще й водичка, волога. Аромат дає відчуття чистоти, свіжості.
квітковості, всього дуже гарного. Я не пам'ятаю, чи я це наносила, але теж в мене був якийсь аромат, такий квітковий свіжий. І я наносила на пляж, і це дуже гарно. Дуже примножує відчуття свіжості. Наступний аромат – це Shiseido Rising Sun. Тут у нас квіти жасмину і троянда. Оцей аромат, перший аромат трошки гостренька свіжість там мені, а тут свіжість мені ще трошки гостріша. Тут теж квітково-озонова свіжість. Тут, якщо я правильно пригадую, ні, тут не кокос, тут є бергамот в старті. В кінці, здається, мускус. Оцей аромат квітково свіжо-чистий, я б сказала. От за рахунок мускусу він ще й додає відчуття чистоти. Теж троянду я окремо тут не можу виділити, вона тут не солює. Але от є якась квіткова свіжість. Квітково-озонова свіжість. Оце такий аромат, він відповідає своїй вартості і цілком підходить по всіх параметрах, тому що це аромат, як на мене, абсолютно повсякденний на літо. Знаєте, коли не знаєш, що схватити, але вже треба бігти і треба чогось нанести, тому що ми, парфманіяки, парфлюбителі, не можемо вийти не напарфумлені на вулицю. Боже, я іноді, як виходжу на вулицю і забуду надухатись, то я думаю, блін, як це я буду серед людей без парфумів? І оцей аромат для цього варіанту підійде на літо саме те. Наступний аромат – це аромат «Моя цьогорічна любов», з якою мене познайомила Оксана Тріль, дуже вдячна вже вкотре. Це Aqua Allegoria Flora Salvaggia. Класний просто. Такий неймовірний аромат, і його неймовірність в його простоті і зрозумілості. Для мене це букет квітів, де переважно, переважна більшість квітів це тюльпани, але є і якісь, мені тут не то польові, чи то квіти якісь, е, зараз подивлюся, тут польові квіти, так, тут фіалка і не, не можу <laughs> розібрати, що я там написала. Ну, польові квіти, так, можливо, фіалка, так. Але все одно мені тут тюльпани. Тюльпанів в піраміді нема, але мені пахне тюльпанами і стеблами тюльпанів. Знаєте, ніби цей великий букет квітів, де польові квіти, фіалки, тюльпани. І от свіже зрізаний букет цей, свіже зрізані квіти, коли ще ранок, і вони ще набрані вологою, і між цих стебел теж волога, рання роса.
Дуже гарно освіжає. І знаєте, на відміну від багато літніх ароматів, цей аромат і весною я носила, і навіть в прохолодну, в прохолодний день до двадцяти, там вісімнадцять, все одно гарно звучить. Я не знаю, це якась магія, він не холодить в прохолоднішу погоду, але тим не менш він відчутний, ця квіткова свіжість, вона якось дарує гарний настрій. А влітку то взагалі буде чудово освіжати. І я вже носила його в такий більш гарячіший день, не кислить, бо на моїй гарячій шкірі буває така проблема, що свіжі аромати починають трошечки кислинку давати. Не зовсім приємно. І мені це не подобається. Тут такого немає. Чудовий аромат. Обожнюю алегорію, хочу ще. Наступний аромат Calvin Klein Endless Euphoria. У мене тут все по списку. Тут квіти черешні, троянда і фіалка. Знову ж таки, троянду я тут тільки в старті можу відчути. І вона далі швидко десь для мого носа вона, від мого носа вона ховається. Більше, найбільше всього тут відчутно квіт черешні. Оцей солодкий нектар молод... не молодих, а щойно розквітших черешневих квіточок. І свіжість тут є теж, отут теж волога свіжість. Не як після дощу, але все одно, ніби оці квіти не на сонечку, а в тіні під листочками. Ця прохолода тіні. Коли, знаєте, зайдеш в тіні, відчуваєш полегшення, і от оцей аромат теж. Вдихаєш і відчуваєш якийсь спокій, полегшення, комфорт і затишок. Дуже гарний літній аромат. Я б навіть назвала це червневим ароматом, хоча в червні вже ягідки збирають, але все одно. От мені оцей аромат червневий. Та все одно я його буду носити не тільки в червні, звісно, коли захочеться. Але дуже рекомендую. І стійкість в нього непогана, це парфумована вода. Так, наступний аромат в мене Angel Schlesser Immense Peony. Отут якраз добре відчутно півонію. Що тут ще є? Так, тут основна нота квіткова – це півонія, і вона добре відчутна протягом всього звучання. Але цей аромат, так, зараз нагадаю, бо звідси він мені... Водянисто-озонова, я б сказала. Це півонія, тут і водянисто озонова. Вона мені вміщає обидві ці категорії. А ще тут є оця півонієва кислинка, яка зустрічається в багатьох ароматах з нотою півонії.
І ви знаєте, вона мені тут подобається. Я раніше не любила ноту півонії, тому що вона мені індолила. А тут вона не індолить, вона дуже легка, повітряна, вона прям несе тебе по вулиці. І оця кислинка, вона освіжає, тому що якби тут було більше солодкого чогось, то воно б, певно, давило в спекотній день. А тут гарно освіжає. Я брала два аромати цього бренду, це груша наші і оцей. Я мала надії на наші. Але ні, той мені подобається менше, а оцей більше подобається. Він простий, він звучить теж бюджетно, стільки, скільки коштує. Але це непоганий аромат на повсякдень, теж на той випадок, коли не знаєш, що нанести, або на, набридли якісь важкі, глибокі аромати. Такий собі свіжачок з кислинкою. Наступний аромат – це в мене Dolce Gabbana L' Eau the One, туалетна вода. Тут в піраміді є лілія, якщо не помиляюсь, да, жасмин, конвалія, лілія. Зазвичай конвалія мені індолить в парфумах, і я стараюсь обходити десятою дорогою такі парфуми, але ви знаєте, тут воно не чути. Тут воно все гарно, в гарній комбінації складено. І аромат дуже затишний. Тут є трошечки-трошечки помадності. І тут я не можу сказати, яка це свіжість. Тут просто квіткова, не озонова і не водяниста, тут просто квіткова свіжість. За рахунок лілії він легший, ніж інші версії The One. Ну, мені так відчувається, тому що завжди аромати з лілією отак от вони ніби трошки розбавлені версії інших ароматів, які не мають лілії, флагманів. Тут при розпиленні мені, до речі, забуваю сказати, при розпиленні мені кожного разу стартує барбарискою ще. Солоденька, але це тільки в старті. Далі вона всідається і залишається легка-легка кислинка квіткова. От дійсно, конвалії навіть не чути. Все-таки більше лілія і... Що, і жасмин, чи... Так, лілія і жасмин. Ну, я ж кажу, я не можу їх без підказки виділити, тому що аромати гармонійні, в гарних дозах складені, я б сказала. Наступний аромат, о, це вже свіжак свіжий. Perfumer's Workshop Tea Rose. Багато хто зафукав цей аромат. І я, в принципі, розумію, чому, тому що зараз на ринку багато насичених, цікавих, багатогранних ароматів. А це просто холодна троянда, дуже охолоджуюча. Звісно, якщо його вдіти в спеку, в сонячний день, коли вітру взагалі нема, то воно буде трошки індолити оцею трояндочкою. Але якщо на вулиці трошечки прові... трошечки вітру, трошечки хмарок, або навіть сильний вітер, в теплий день, то це навпаки, цей аромат холодить ще більше. Це така холодна-холодна троянда, не те, що морозна, але вона ніби простояла в холодній воді з холодильника або в якомусь в джерельній воді. І от я вже казала не раз, ой, в око, я поза, позаминулим літом я прям ним поливалася і спасалася від спеки. Коли на вулиці було дуже спекотно, всі вікна були відкриті, і оцей сквозняк ходив по квартирі, ой, вже надухалась, і розносив оце, оцю холодну троянду. Це чайна троянда, звісно, дуже гарна. І пахне вона так, дійсно, як пахнуть чайні троянди, знаєте, біля будинків оцих. Ну, от я живу в Чешці, ні, в Хрущівці, господі, путаю. І от в нас тут двори такі, один за другим, отак от ці будиночки стоять, і бабульки саджають оці троянди, давно насаджені. І багато виходиш на початку травня, ні, на початку ще холодно, протягом травня, коли там вони цвітуть, виходиш і запах оцей, і оцей парфум пахне так само. Тільки, можливо, трошки більш насичено. Наступний аромат – це Clean Reserve Solar Bloom. Тут у нас апельсиновий цвіт, біла фрезія і жасмин. От ніби здається відразу, що це аромат не зовсім свіжий. Це аромат квітково-солоний. Мені тут, я тепер зрозуміла, що мені дає солону ноту, це кокос. Чомусь мені кокос в ароматах дає солону ноту, бо він тут є. Бо я думала, сандал, сандалу тут немає, але тут є кокос. І ніби він не зовсім свіжий. Але коли ти на себе наносиш, прийде якийсь час, ти відчуваєш цю гостреньку свіжість. Я нанесла тут на руку, і от воно є, все одно воно тут є якась повітряна оця свіжинка, ніби, знаєте, прохолодний день в тропі, десь в тропіках. Ну, або, може, не зовсім в тропіках, але десь, де тепліше, де море, відчувається солоність. Я не знаю, за, що, за рахунок чого тут солоність, бо сан... я думала на сандал, але подивилась піраміду, сандалу тут немає. А є кокос, і от квіти, кокос, е, можливо, тут є ще якісь... Ні, тропічних фруктів немає, це квітковий аромат, тут, можливо, є якісь, якась мінеральність, але є тут щось таке гостренько, свіженьке, що от освіжає. От я наносила на себе нещодавно його, нанесла одне розпилення десь на руку.
І я думала, через пару годин думаю, що це на мені таке цікаве пахне, таке гостреньке, таке трошки свіжинкою, а це цей аромат. Він з часом якось трошки міняється, потім залишається таки на якійсь ноті, але зразу він трошки не такий, як потім, коли ви його відчуваєте постійно, і постійно повертаєтесь до цієї думки, від кого це так пахне, що це так пахне цікаво. А це цей аромат. Він може відразу навіть не сподобатися, але він вміє дивувати. І тому я його хочу показувати, і я до нього повертаюся. Він доволі цікавий. Це американський нішевий бренд, і він мене приємно вразив. Це вже другий аромат, який в мене є від цього бренду. І теж я хочу далі знайомитись. Цікавий бренд, давайте ще ближче покажу. Флакон теж мені дуже подобається. Тому я вважаю його доцільно спробувати на літо. Ну що ж, ось така була в мене сьогодні підбірка. Сподіваюсь, комусь була корисна, комусь була цікава. А я вам дякую за те, що провели зі мною свій час. Пишіть в коментарях, які ви знаєте цікаві квіткові свіжі аромати, тому що я завжди хочу розширяти у всіх направленнях свої знання, навіть якщо нота якась мені не подобається, в мене мета знайти аромат з цією нотою, який мені сподобається. А тут гарна нота, квіткові свіжі, мені подобається. Напишіть, будь ласка, які ви плануєте носити, або знаєте, і хотіли б, і які можете порекомендувати. Я вам за це буду дуже вдячна. І пишіть ваші коментарі, все, що приходить в голову, можете писати. Я вам дякую за увагу, бажаю вам гарного літа, насиченого, цікавого, з більш гарними подіями. Ой, щоб зло нас покинуло з нашої країни. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе і до зустрічі в наступному відео.